І ще один небезпечний момент. Удар по воротах. Поруч із стійкою пролетів м'яч. Сьогодні на трибунах Олімпійського приблизно тисяч 80 вболівальників. Ну, я впевнений, що всі 100 тисяч місць були б зайняті, якби не дощ, який сьогодні вдень йшов у Києві. Ну і от тому не вщерть заповнені трибуни Олімпійського. Олександр Шовковський з м'ячем. Ну що ж, дуже напружений поєдинок видався сьогодні в Києві. Команди суперники гідні один одного. Про це свідчить і рахунок на табло. Поки що 1-1. Якщо в першому таймі ініціативою володіли здебільшого київські динамівці, ну, за виключенням окремих епізодів, окремих проміжків часу, коли перехоплювали ініціативу і голландці. А от після перерви перевага на боці гостей. Олександр Шовковський зараз виконує цей удар. Пропонує партнерам йти вперед. Сильно б'є в напрямок на Сергія Реброва. Порушення правил. Неправий був Вім Йонк, який зірвав атаку динамівців, грубо збивши Юрія Дмитруліна з ніг. Подивіться в повторі. Атака суперника ззаду. Ну, за таке порушення можна було б і показати жовту картку. Олександр Хацкевич. Віталій Косовський. Обігрує Косовський Вампеку. Бачите, як пресингують голландці. Ані на мить не залишають нікого вільними із футболістів «Динамо». Штрафний Юрій Калитвинцев. Капітан виконує штрафний удар. Ваттереус на ваших екранах був.
М'яч знову потрапив до Юрія Калитвинцева. Віталій Косовський і Маркус Вампетта. Пас у штрафний майданчик. Олег Лужний. Буде удар по воротах чи передача? Удар. М'яч приймає на себе захисник ПСВ і контрвипад голландців. Олександр Хацкевич перехопив м'яч, але недовго контролювали ним. Його контролювали динамівці Києва. Знову футболісти ПСВ. І от контрвипад динамівців. Надто сильно. Юрій Дмитрулін. Юрій Калитвинцев. Поруч з ним Віталій Косовський. Калитвинцев робить передачу в штрафний майданчик. Голландців. Удар по воротах. Андрій Шевченко завершував цю атаку динамівців і відмінно зіграв Рональд Ваттереус. Ну що ж, в цьому матчі в деяких епізодах голкіпер голландців врятував свою команду. Ну а в тому епізоді, коли забивав гол Сергій Ребров, Ваттереус був безсилий допомогти своїм партнерам уникнути такої капітуляції на 19-й хвилині. Чергове порушення правил з боку голландців. Біля м'яча Юрій Калитвинцев, Віталій Косовський. Не встигає на цю передачу Віталій Косовський, але помиляється в захисті і Стан Валькс, який не встиг до м'яча, і динамівці тепер будуть виконувати кутовий з лівого флангу. Приблизно 13 хвилин до фінального свистка. Сергій Ребров. Вдало захищаються футболісти ПСВ. З м'ячем Сергій Ребров. І ще одна навісна передача, але прямо на захисника. І удар по воротах. Потужний удар Юрія Дмитруліна. Потужний, але не точний. На жаль. Дивимося в повторі атаку динамівців. Валькс віддав м'яч прямо під удар Дмитруліну, і наш захисник у ворота не влучив.
Вболівальники на трибунах продовжують скандувати «Динамо, Динамо». І динамівці, перехопивши м'яч, йдуть вперед. Юрій Максимов. Все-таки знаходять сили футболісти обох команд наприкінці зустрічі діяти у відносно високому темпі. Особливо під час організації контратак. Це стосується і «Динамо», і ПСВ. Маркус Вампетта віддає м'яч назад на Стана Валькса. А той зіграв на Япа Стама. І знову всі футболісти, за виключенням голкіпера Ваттереуса, на динамівській половині поля. Голландці будуть вводити м'ячі за бокової лінії. Звичайно, переживають вболівальники. Хиткий рахунок 1-1. Цей рахунок влаштує «Динамо», але треба його ще утримати. Постійно атакують ворота Олександра Шовковського підопічні Діка Адвоката. Сергій Ребров вів боротьбу за м'яч із суперником, впав наш форвард, але арбітр порушення правил не зафіксував. І неточна передача на Маркуса Вампету. От на ваших екранах бразильський легіонер ПСВ, 23-річний захисник Маркос Вампетта. Люк Ніліс. Це вже небезпечно. Люк Ніліс при першій ліпшій нагоді виконує удари з будь-якої дистанції. Дійсно небезпечний форвард у складі ПСВ. І ще одну заміну готують тренери голландського клубу. Марк де Гріс під 15-м номером вступає у гру. Міняє він 9-го номера Жіля де Більде.
І заміна зараз буде і у складі київського «Динамо». Перша заміна на ваших екранах Сергій Беженар, третій номер. Сергій Беженар замінив Юрія Максимова. Ну що ж, свій прощальний матч у складі київського «Динамо» провів сьогодні Юрій Максимов. Спасибі тобі, Юрію, і бажаємо успіхів під час виступів за німецький клуб «Вердер» із Бремена. Ну і, звичайно, чекаємо Максимова у складі збірної України. І знову небезпечно атакували голландці.
У команді Ейндговен грає Марк де Вріс, номер 15. Заміни у команді «Динамо». Замість Юрія Максимова,
Віталій Косовський.
грає Сергій Беженар, номер 3.
Потрібна підтримка партнерів. Поки що на лівому фланзі такої підтримки немає і вирішив обігрувати суперників Віталій Косовський. При цьому втратив м'яч. Юрій Дмитрулін, Олександр Хацкевич і Олег Лужний.
Substitution in PSV Eindhoven team. Mark de Vries, number 15. The substitution in Dynamo Kiev team.
Динамівці втратили м'яч, в атаці знову голландці.
Out, Sergei Bezhenar, number 14.
Помиляються при передачі. Ну що ж, приблизно хвилин 8-9 до закінчення цього напруженого, вкрай напруженого поєдинку в Києві. От на ваших екранах Юрій Максимов, ліворуч від нього Валентин Белькевич, гравці київського «Динамо». Андрій Шевченко перестрибнув свого візаві і точно зіграв на Сергія Реброва. «Динамо» в атаці. Відпустив від себе м'яч Андрій Шевченко. Положення поза грою. У Шевченка був офсайд. Сергій Беженар. Передача на Андрія Шевченка і індивідуальні дії нашого форварда. Ні, не вдалося проскочити двох суперників Шевченку.
Please attention. The supporters of PSV Eindhoven should stay at their seats until 15 minutes after the game finishes. Ivania is watching to the lodge.
Удар від воріт. Скільки там до фінального свистка? Хвилин 6-7. Ну, звичайно, П'єро Чекаріні. Звичайно, як це і робиться в матчах Єврокубків, додасть, можливо, 2-3 хвилини. Ну, от за електронним годинником 5 хвилин до фінального свистка. Динамівці зараз ведуть боротьбу за м'яч в центральному колі. Після закінчення матчу ми з вами не прощаємося. Коментатор Сергій Савелій буде брати флеш-інтерв'ю у головного тренера київського «Динамо» Валерія Лобановського. Цікаво буде послухати, так би мовити, експрес-аналіз дій своїх підопічних. Тут положення поза грою наставника динамівської команди. На ваших екранах Микола Волосянко. Ще одну заміну зараз зроблять динамівці Києва. 25-й номер Микола Волосянко. Ну що ж, треба утримати цей нічийний рахунок. На мій погляд, саме цим можна пояснити дві заміни наприкінці матчу. Сергій Беженар, захисник, вийшов на поле. І от ще один гравець лінії оборони Микола Волосянко. Міняє він Олега Лужного. Отже, дві заміни у складі «Динамо», дві заміни і у складі ПСВ. Олег Лужний віддав всі сили в сьогоднішньому матчі.
Команді «Динамо» заміна. Замість Олега Лужного, номер 1, грає Микола Волосянко, номер 25.
Звичайно, втомився. Замість Лужного на поле вийшов Микола Волосянко. Рональд Ваттереус.
The substitution in Dynamo Kyiv team. Number 2, Oleg Luzhny out. Number 25, Mykola Volosyanko in.
Сергій Ребров. Саме він відзначився на 19-й хвилині матчу, відкривши рахунок зустрічі. В атаці голландці. Удар, сильний удар з далекої відстані і дуже неточний удар у виконанні Філіпа Коку. Філіп Коку проводить свій сьогодні вже 27-й матч в Єврокубках. На його рахунку 5 м'ячів. Андрій Шевченко біля м'яча. Ну, все справедливо. Форвард пішов вперед, залишивши право виконати штрафний захисникові. Олександр Хацкевич робив передачу на Сергія Реброва, не зовсім точно. Маркус Вампета. Комбінація стінка і йдуть вперед голландці. Помиляється Вампета.
Голландці в атаці. Овідіо Стінга. Передача в штрафний майданчик. Небезпечний момент. Удар по воротах. М'яч пролітає над перекладиною. Буде удар від воріт. Це Олег Лужний. Він продовжує перебувати у грі, переживає за своїх партнерів. Останні хвилини цього драматичного, я б сказав би, матчу. Дуже і дуже напруженого. Сергій Ребров під час боротьби за м'яч на другому поверсі зазнав пошкодження. Десь хвилину він, мабуть, перебував на трав'яному газоні. Ну, підвівся, все гаразд. І зараз уже Сергій Ребров робив передачу на Андрія Шевченка, не зовсім точно. Вім Йонг перевів м'яч на лівий фланг. І вперед пішов Артур Нуман. Проти Нумана от два капітани – Артур Нуман і Юрій Калитвинцев. Нуман вийшов переможцем із цього двобою. Сергій Беженар вибив м'яч. Пресингують голландці. Положення поза грою підняв прапорець боковий арбітр і, звичайно, пролунав свисток арбітра матчу Чекаріні. Бити по воротах уже не потрібно було. Ну, а вболівальники постійно підтримують своїх футболістів, футболістів київського «Динамо». Приблизно 80 тисяч вболівальників на трибунах Олімпійського. Отже, за електронним годинником час матчу вичерпано. Ну і пішли вже ті хвилини, які додав арбітр зустрічі П'єро Чекаріні з Італії. Пішла вже 91-ша хвилина в атаці голландці. Динамівцям треба утримати ці потужні атаки великими силами суперників. Вім Йонг з м'ячем. Передача до штрафного майданчика динамівців, і за бокової гості будуть вводити м'яч у гру. Вампета. Валькс помилився при передачі. Андрій Шевченко. М'яч до нашого форварда не потрапив. І знову голландці йдуть вперед. Віталій Косовський. Пішла вже друга додаткова хвилина зустрічі. Віталій Косовський.
Відверте порушення правил з боку Овідіо Стінги, який підштовхнув Косовського. І штрафний виконав Юрій Калитвинцев довгою передачу на того ж таки Косовського. Косовський і Вампета. Вампета віддав м'яч Ваттереусу. Ну а коли ж пролунає фінальний свисток? Вже дві додаткові хвилини зіграли команди. І не так то й багато було зупинок у другому таймі. Олександр Хацкевич і Вім Йонк. Хацкевич підштовхнув суперника. Довга передача в лінію атаки. Затамувавши подих, ми спостерігаємо за цією атакою голландців. Тут було порушення правил і цієї миті лунає. Чи ще не лунає? Ні, ні, штрафний зараз виконує Олександр Шовковський. І вже закінчується третя додаткова хвилина. Отже, штрафний удар виконує голкіпер київського «Динамо». Сильний удар вперед на Віталія Косовського. І ось нарешті лунає фінальний свисток. Шановні друзі, вся футбольна Україна вітає футбольну команду «Динамо Київ» з відмінним успіхом, з визначним успіхом. Київські динамівці здобувають путівку до чвертьфіналу Ліги чемпіонів. Браво, «Динамо»! Молодці, хлопці! Ну що ж, і вітаючи київських динамівців з цим успіхом, ми з вами, нагадаю, не прощаємося. Зараз коментатор Сергій Савелій запросить до мікрофона Валерія Васильовича Лобановського. Звичайно, привітає першим нашого тренера і візьме у нього інтерв'ю. Ну і вже за традицією зараз ви бачите, як дружна команда київського «Динамо» віддячує за палку підтримку своїм вболівальникам.